Вітаю! Мене звати Андрій Остапчук. Це відео записую по запрошенню людини, яку я поважаю, Саші Солов'я, який створив, як я вважаю, геніальний продукт Finmap. Тема мого відео – це як створити сильне оточення. Пару слів про себе. Я сам народився і виріс в маленькому місті Коломиї. Навчався в школі взагалі, де було дві тисячі людей в Великій Кам'янці. Апріорі, коли я починав свій старт, саме початок, я точно не міг похвастатись сильним оточенням. І я з дуже простої сім'ї, взагалі бідної сім'ї, де не було там великих там аристократів або великих бізнесменів, і нікого навіть серед знайомих не було взагалі в оточенні, мені здається, до років шістнадцяти підприємців від слова зовсім. В двадцять років я приїхав в Київ. Моя перша робота була Макдональдс на Майдані, вільна каса. Відповідь на перше питання, чи було в мене завжди сильне оточення? Точно ні. Я пам'ятаю, як зараз, коли я працював в Макдональдсі, познайомився з директором тоді Макдональдса, її звали Віка, вона в Макці вже працювала більше десяти років. І побачивши її, поспілкувавшись і попрацювавши декілька місяців, я зрозумів, що це, це класно, але я просто чесно хочу більшого. Я хочу об'їздити весь світ, хочу створити світову компанію. Я зрозумів, що для того, щоб це все зробити, як мінімум навколо мене повинні бути ті люди, в яких такі ж бажання. У мене тоді взагалі нічого не було, від слова зовсім. Я знімав кімнату, я пам'ятаю, як зараз, за дві тисячі гривень на Львівській площі в Києві. Було тільки велике бажання. І перший крок до створення свого сильного оточення – це було створення спільноти сі пі ай, це спільнота сильних особистостей. В дві тисячі чотирнадцятому році я за один рік зустрівся з однією тисячою людей в кафе «Шоколадниця» на Хрещатику двадцять чотири. Я знайшов серед цих тисяч людей, людей своїх цінностей, людей своїх амбіцій. Ми на базі цього створили Student Club, Top Manager Club, Businessman Club. Багато людей, ну багато це десятки, у мене залишились в оточенні до сьогоднішнього часу, а це вже зараз дві тисячі двадцять другий, коли ми записуємо це відео, яких були такі ж амбіції, як в мене, але не було взагалі нічого. Було тільки амбіції, бажання і багато-багато дій, які робились. Тому чи було взагалі завжди сильне оточення? Ні, не було. Але я його знайшов, створив, пропустивши через себе одну тисячу людей. Пізніше я зрозумів для себе, що я хочу, щоб навколо мене було більше підприємців, і група, яка зустрічалась по четвергам, сі пі ай Businessman Club, мені була найцікавішою. На базі неї, на базі сі пі ай, Разом з партнерами в дві тисячі шістнадцятому році ми створили Young Business Club. Це клуб молодих підприємців, якому зараз більше ніж тисяча підприємців по всьому світу. В той час я за шістнадцятий-сімнадцятий рік провів п'ятсот сімдесят одну зустріч з підприємцями, з яких двісті стало учасниками клубу. До чого я це говорю? Тому що тоді у мене був який етап переходу, переходу, і це був мій один із перших сильних, дійсно успішних проєктів. Я себе оточив, змінивши повністю своє оточення підприємцями. Чому я на це акцентую? Тому що оточення – це зеркало. Ми часто ретельно підбираємо, що ми будемо їсти, але не так ретельно ми вибираємо, з ким ми спілкуємося. А ми – це продукт нашого оточення. Найголовніше, перед тим, як шукати людей, потрібно оприділитися, а хто я. Для себе в мене є сущності. Быть, хто я є, делать, що я роблю, і иметь – це те, що я маю як наслідок того вкладу в світ, який я даю. Я на даний момент, перше, я тек-підприємець, я створюю ай ті-продукти, у мене на даний момент їх зараз два. Друге, це я чоловік. <laughs> Я чоловік, щасливий, я одружився рік назад. І виходячи з цих сущностей, я створюю своє оточення навколо таких, таких же людей. Давайте на цьому перейдемо до наступного питання. У нас такий інтерактив з Владом. Влад записує це відео, і, і я запитав Влада, а які питання тобі по поводу оточення дійсно цікаві? І на основі цих питань ми рухаємося далі. Що особисто мені дає сильне оточення? Давайте поділимося з поняттями. Що таке сильне оточення? Для мене сильне оточення – це ті люди, які мене вдохновляють, це ті люди, в яких є динаміка, тобто вони постійно розвиваються, міняються. І це ті люди, в яких є великі результати і великі амбіції. На основі цих елементів я складаю значення сильне оточення. Що мені дає сильне оточення? Ну, перше, мені дає досвід, тому що кожен із нас робить ряд помилок на своєму шляху. І, наприклад, коли я звертаюся до своїх однодумців, які створили успішні ай ті-продукти, і я запитую, от, наприклад, Саню, ми сьогодні ми бігали вчора вісім кілометрів, я кажу: Саш, а як ти це робив, коли створив Finmap? Як це? Він каже: дивись, ось так, ось так. Тому це економить мій час, щоб не робити непотрібні дії. Друге – це душевність. От, це люди, з якими я можу бути собою, ділитися. Це така емоційна, психологічна підтримка. І третє – це можливість. Тому що насправді я беру інтерв'ю в сто найбагатших людей України, взяв вже більше двадцяти п'яти інтерв'ю, І я зрозумів такий алгоритм, що люди навколо них, які йшли з ними весь шлях, вони також дуже високо піднялися. Тому що можливості спочатку завжди люди діляться в ближньому оточенні. І це можливості, які я використовую, які я даю своїм людям в оточенні, які допомагають кожному із нас ставати кращими, сильнішими і успішнішими. Гарне питання задав Влад. Як створити своє сильне оточення? Я завжди, ну як і всі ми, шукав людей, в яких результати ікс десять, ікс сто більше, ніж в мене. Результати в фінансах, результати в стані емоційному, результати в підходу до життя. Людина, в якої результат в ікс десять більше, вона хоче спілкуватися, ну, з такою ж людиною, як мінімум, який в неї результат. Наприклад, якщо ми з вами заробляємо там, условно, десять тисяч доларів в місяць, як спілкуватися, як знайти собі класних людей в оточенні, які заробляють там сто тисяч доларів в місяць. Дивіться, я розкажу там свій там суб'єктивний досвід, як я це робив. В якийсь момент в сімнадцятому році, в якому в мене появився такий голод до людей, сильних людей, в яких є сверх, зверхрезультати, я створив YouTube канал, він називається «Мільярди». За допомогою нього я відкривав двері до ста найбагатших людей України. Так я взяв інтерв'ю в Олега Вишнякова, власника «Космополіта», в Леоніда Черновецького, який продав банк за сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, в Ігоря Ніконова, Артура Мхитаряна і багатьох-багатьох людей. І з цих людей я знайшов своїх людей, своїх близьких по духу людей, з якими я знайшов спільні для себе теми. Чому їм е, цікаво спілкуватися? Ну, я думаю, що це потрібно там їм їх запитувати. Да? Е, це тільки мої суб'єктивні догадки. Але в першу чергу, я думаю, що це якась хімія, це вогонь в очах, який має горіти в кожного із нас, щоб ми були цікаві. Це перше. Друге, це те, про що я говорив, це амбіції. Людина має багато хотіти. Третє – динаміка, тобто як людина йде до цих амбіцій. І навіть якщо немає результату, а є все вище перечислене, тоді вже є шанс. Це перший point. Другий point. Я пам'ятаю, коли тільки там п'ять років назад створювався Young Business Club, ми з моїм другом Сашою Комашком ми сиділи і ми мріяли про те, що є у нас зараз. У нас не було того всього, чого ми хочемо, але в нас був великий запал, і ми об'єдналися з такими ж однодумцями, там, наприклад, як Андрій Пивоваров, Сергій Тимощук, Женя Дранічев. Ми створили свій peer-to-peer. Ми почали разом вчитися, разом інвестувати. Ми декілька років зідзвонювалися кожний день в дев'ять тридцять, по-моєму, ранку на півгодини, і кожен ділився досвідом, як він проходить цей шлях, куди він інвестує, як він відкладає гроші. Потім ми об'єдналися і почали разом купляти долі в малому середньому бізнесі. Частину інвестицій зробив з ними, частину самостійно. Там за двадцятий двадцять перший роки я купив міноритарні долі в одинадцяти компаній.
І е, в половині з цих компаній ми купляли долі разом, разом вчилися, разом робили помилки. Тобто е, об'єднався з тими людьми, в яких були такий же фокус в тій же сфері, як у мене. І ми, думаючи, спілкуючись один із одним, росли. І ми, кожен з нас ставав сильнішим. Це перший point. А другий point, в кожній сфері важливий для мене, я знаходжу свого провідника, який досяг того зверхрезультату, який я хочу. І декілька людей з списку сто найбагатших стали моїми провідниками, в яких я вчився і запитував, запитував, а як ви інвестуєте, а як ви оцінюєте компанію, а як ви перевіряєте, і як ви домовляєтесь, як ви страхуєте ризики інвестицій, як ви вертаєте інвестиції, як, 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 як. А найважливіше питання – зачем, для чого? Перше, це однодумці з такими ж амбіціями, як е, ти, з якими ти будеш рухатись туди. Тому що це найцінніші люди, вони перевірені досвідом. Коли всі ми на горі, то всі до нас вау, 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 класно. Але я падав, я падав дуже боляче, і дуже мало людей залишалось. Так от, залишились ті люди, які були зі мною знизу, а ті, яких були, коли в мене все було супер добре, як вітром здуло. Тому в першу чергу треба триматися тих людей, з якими ти разом починаєш. Друге, провідники. Я з дитинства отакий, Кащей безсмертний. Е, і в мене була ціль набрати вагу дев'яносто кілограм і жим льожа там сто п'ятдесят кілограм. В минулому році я став майстром спорту України е, при вазі вісімдесят кілограм, пожавши сто п'ятдесят кілограм жим лежачи на один раз, дякуючи своєму тренеру Василю Ремізову. чотириста тренувань, два роки, Вася в сім ранку, який Андрій, що за херня, як ти жмеш, тому подібне. Він був та людина, яка мені допомогла прийти до того результату, який получився. Прийшов би я зараз до нього без нього? Ні, не прийшов. Дякуючи йому, я прийшов, тому що з такими людьми те, що ми робимо самостійно за три роки, з е, провідником ми робимо за три місяці, тобто, условно, в десять разів швидше. Що прокачати в собі, щоб стати частиною сильного оточення? Ми говорили, що таке сильне оточення. Сильне оточення – це амбіції, сильне оточення – це динаміка, і сильне оточення – це результат. І найголовніше – це вміння мінятися. Тому що або я динозавр, і я помираю, не міняючись, або я постійно міняюсь. Недавно я почув від Василя Івановича Хмельницького, що він каже, що він розстається з партнерами, які перестають вчитися, які перестають змінюватися, він просто викупляє в них долю. Тому що от такі люди, наприклад, як Василь Хмельницький, зараз він там створює криптофонд, створив Unit City, він постійно в тренді. Чесно, в мої тридцять один я деколи думав, ого, я динозавр, тому що я повільніше заходжу в тему, ніж такі люди, як він. Тому це вміння мінятися, вміння мінятися і вміння мінятися. Розвивайся або помри, є така фраза. Про що говорити з людьми, наприклад, да? Які от набагато десятки разів сильніші? Наприклад, Е, з людьми, які з списку сто найбагатших, я е, з ними спілкуюсь е, на дві теми. Це люди і е, теми. <laughs> Люди – це інші люди з списку сто найбагатших, тому що там ціла структура, це декілька груп людей, які підтягують один одному і разом з ними створюють спільний бізнес. А теми – це те, хто як зараз заробляє. Їм цікаво, як заробляє наше покоління, мені цікаво, як заробило капітал їхнє покоління. Всі говорять, ой, а там всі такі погані. Та ні, не всі. Чи є там такі? Е, точно є. Блок минулих політиків. Мовчу про них. Але там є ще люди бізнесу дев'яностих, які створювали. Але є ті, які пройшли цей шлях, і вони з хорошою репутацією залишились. А є взагалі нове покоління, Grammarly, це Конотопський. Це люди, які створили ай ті-продукти, дякуючи яким вони зараз в списку сто найбагатших. І їм всім цікаві люди і теми. Ось так. Ми часто чули фразу «fake it till you make it». Чесно, я вважаю, це повна херня, тому що ось цю фальш, оцю всю пластмасу, люди, в яких є результат, ну, частіше всього, у них просто алергія на це. І є тверде і пусте, наприклад. Да? Є така філософія Володимира Тарасова, моя любима книга «Технологія життя». Моя одна із любимих книг, почитайте, будь ласка. Так ось, там є про тверде і пусте. Так ось цей fake it till you make it, це про пусте. Я вважаю, що треба бути просто собою, треба розвивати свою експертизу, треба свої маленькі, але тверді результати демонструвати і казати: так, я зараз тут, але хочу бути ось там. Ось такі мої амбіції. І раз в місяць, раз в три місяці, раз в шість місяців про це показувати світу. Тому що якщо ви не скажете, ну, світ сам не догадається. Тому треба бути собою.